Переслідував, погрожував та навіть намагався вбити чоловіка. Така моторошна історія розгорнулася між волинянкою та її колишнім співмешканцем. Кривдник вдерся до будинку жінки, побив нового обранця та погрожував розправою і самій власниці оселі.
Заховався в недобудованому приміщенні на території мого будинку. Коли мій чоловік вийшов курити, він вдарив його металевим предметом, який лежав в подвір'ї. По голові, відповідно, розбив моєму чоловікові голову цим металевим предметом. Він його ще запхав в будинок, бив, дуже сильно бив мого чоловіка. Ці банки, як він писав мені в смс, це теж є в матеріалах справи, як він писав, не знав, чим його бити, щоб добити. Я бив і не міг забити. Коли мій чоловік зрозумів про те, що він його вб'є, мій чоловік сам запропонував ньому гроші. Мій чоловік запропонував в ньому 50 тисяч доларів. Він сказав: ні, не хочу, хочу 100 тисяч доларів. Під загрозою ножа, який він тримав ньому біля шиї, мій чоловік писав розписку про неіснуючий борг в 100 тисяч доларів, який він зобов'язується віддати обвинуваченому.
Жінка розповідає, усе почалося з того, що обвинувачений певний час жив у неї. З часом останній став дивно поводитися, а вже в результаті виявилося, що чоловік має психічні розлади. Зрештою, після курсу лікування їх дороги, здавалося б, мирно розійшлися. Проте вже за трохи чоловік почав переслідувати жінку, її нового чоловіка та навіть одного разу привселюдно напав на пару.
Перший напад, я не пам'ятаю точну дати, ну це було в 22-му році, в травні місяці, о 7 годині ранку, він здійснив на привокзальній площі в місті Ковелі. Це було привселюдно, він не з того, не з сього, не знаю, де взявся, пхнув мене, відповідно, ми були двох з моїм чоловіком. Мій чоловік тоді впав на землю, він почав його копати, не дивлячись на те, що мій чоловік місяць до того переніс операцію, видалили жовчний, почав копати в живіт, відповідно, я почала кричати, підбігли люди, які там були, розборонили, ми викликали поліцію, відповідно, було відкрите кримінальне провадження.
У суді чоловік провину визнав не повністю, ба більше, повідомив, що бив потерпілого, бо ж помститися хотів.
Довго чекав та стежив. І от, як випала можливість, скоїв задумане.
Після того, як його виписали з лікарні, він кожен день чекав, коли потерпілий повернеться з Івано-Франківська. Хотів йому помститися за те, що його запроторили до психіатричної лікарні. Знав, що потерпілий сам вдома і його чекає. Поїхав до нього на машині і залишив її на сусідній вулиці та зайшов на подвір'я через город. Коли останній вийшов курити, він підбіг до нього та між ними розпочалась сварка. Потерпілий бризнув йому в обличчя балончиком з газом. Почалась бійка. Чоловік хотів зачинитися в будинку, але обвинувачений йому не дозволив, і бійка продовжилась в будинку.
Як повідомила потерпіла, навіть перебуваючи уже під слідством, обвинувачений продовжував тероризувати її родину. Дзвонив, писав та погрожував розправою. Зрештою, суд першої інстанції засудив обвинуваченого до 4 років позбавлення волі. Та, схоже, ні одна зі сторін з таким рішенням не згідна, тож зустрілися усі в апеляції. Обвинувачений приєднався до засідання по відеозв'язку, та, схоже, такий варіант йому був не зовсім до душі. Зрештою, належно провести засідання не вдалося, тож судді прийняли рішення відкласти розгляд справи та наполягали, аби наступного разу обвинуваченого доставили до суду. Тож, яким буде рішення апеляційної інстанції, дізнаємося незабаром. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.